Вони біленькі, так, не сіренькі.
Рядочок.
Дімка.
І на місці плигаємо. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку
Стрибай.
Дімка, пригай.
біжить. Показуємо. Мерзнуть
Мерзнуть лапки, знуть вушка.
мерзнуть вушка, без сапожок і без шапки.
Де вушка? Ошка. Без шапки немає шапочки. Ой, змерзли.
Ой, замерзли.
Змерзли зайчики.
Стрибаємо. Поплигали, поплигали біленькі зайчатка.
Пострибали, пострибали.
Поплигали, поплигали білі зайченятка. Каблучок показали каблучок, показали другий, показали каблучок, заховались, та й сховались у сніжок.
Показав каблучок, показ. Захов, присіли. Нема зайчика, заховались. Садись, садись, заховався.
Розгрібаєм лапками ми сніжок біленький, може, там щось лежить, та й лежить смачненьке.
Розгрібаємо сніг. Розгрібаємо.
Стали. Та нічого не знайшли, забруднили лапки ми.
Не знайшли. Забруднили лапки.
Лапки ми почистимо, від сніжку очистимо.
Лапки ми почистимо, від сніжку очистимо.
Кружляй. А тепер кружляємо, гостей розважаємо і поплигали.
Покружились. Покружились. Пострибали зайчики. Алеша, пострибали на місце. Пострибали. На стільчики, на стільчики.
Стільчики.
Стрибайте, зайчики, у свою хатинку.
На стільчики.
По стежинці йде ведмедик, і несе він бочку з медом.
Швидше, ведмедик.
Алеша.
Ну як же ведмедик швидше?
Швидше.
Алеша, Алеша.
Я старався.
Я старався так, як міг, будував собі баріг, джура меду деле, щоб солодкість не було.
І пішов ведмедик.
Дякую тобі, ведмедик, за смачний мед, який ти припас на зиму.
Швидше.
Повертайся у берлогу.
Міш, співає.
Я лисичка,
Я сидичка, і сижу я, я гусята пас я, полювать ходия.
Іди, іди, іди.
я
Я Вася, мою господиня.
Поплески нашій чудовій лисичці.
Дякуємо, лисичко.
Я лисичка, я лисичка, я ситичка, не сижу пісті.
Чепурненька.
Чепурненька.
Ну, кож...
Добре, лисичко, дякуємо тобі за
Я лисичка чепурниця і не думаю, і не думаю
Когда Дед Мороз? И не думаю
трудиться у курник
А конечно, вот снежинка вот пришла, а Дед Мороз не
півник. Та й перезимую, правильно, з півником потоваришуєш.
Де ви, білочки, живете? Що ви, білочки, гризете?
У, у зеленому
У зеленому лісочку,
У дуплі.
у дуплі, у сосняку, і гризем, гризем горішки, і гриби колючі шишки.
Дякуємо вам, білочки, повертайтесь. Дякую вам, дітки, звірята і дорогі гості, що завітали у мій казковий ліс. На новорічне свято зібрався дитсадок. Ми
усіх запрошую.
усіх запрошуємо на веселий танок.
Танцюй, Міша.
Маршируй.
Та любить танцювати, лапку підніміть, підняв лапку зайчик і підняв ведмідь.
Покружляли, покружляли, ниточки покружились. Поплескали в долоньки один одному. Один одному в долоньки. Так.
Танцювали дві лисички та ще вовчики, танцювали Дівчатка та ще хлопчики.
Каблучок, каблучок.
Хлопаємо, хлопаємо, кружляємо, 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 поплескали. Показали носик.
Зірочки і білочки, сірий борсучок, круг ялинки весело повели танок.
Кружляємо.
Карін!
Долоньки.
Карін! Карін! Руфат, ти лучше танцюй! Руфат, іди
І покружляли. Покружляли.
Покружились. Пошли.
І стали, поплескали ось так.
Біля віконечка, біля
І, і обнялися. Обнялися.
Мають гості до нас на свято ще прийти, але треба їм допомогти. Давайте ми з вами разом всі скажемо голосно. Гості, де ви? Ми чекаємо.
Гості.
Давайте разом. Гості, де ви? Ми чекаємо.
Почули з батьками, треба голосно.
Давайте ще раз. Де ви? Ми чекаємо.
Коли на дворі заметіль і навкруги сніги лежать, і на віконцях захотів мороз мережку малювать, всі знають, то зима прийшла. По дзеркальцях замерзших рік сковзить весела дітвора. Приходить в гості новий рік. Через ліси, через ліси. Знов в гості я прийшла до вас, щоб разом з вами провести цей радісний святковий час. Добрий день, малята! Добрий день, дорослі! Ви мене впізнали, дітки, скажіть? Ну, а хто ж я?
Снегурочка.
Правильно, я до вас так поспішала і перша прийшла. Скажіть, дітки, а кого, кого ви ще чекаєте на цьому святі?
Деда Мороза.
Діда Мороза. А чому це ви його чекаєте, мені цікаво? Чому? Чого ви від...
Новый год.
Правильно.
Новый год.
Корабль? А, тобто ти чекаєш від нього подарунок, вірно?
Да.
Так? Всі чекаєте подарунки?
Да.
Так? Скажіть, дітки.
А нам давала подарунок.
А,
А меня
а ось дідусеві Морозові, як ви думаєте, подарують подарунок?
Да.
Да? Правильно! Я йому приготувала чарівний подарунок. Знаєте, що це таке?
Конфета.
Це не цукерка, це чарівна хлопавка. І тут є два побажання Діду Морозові. Давайте перше побажання буде таке, щоб Дід Мороз до нас прийшов. Згодні?
Да.
Тоді кажемо всі голосно-голосно з батьками. Один, два, три. Добре? По команді. І один, два, три.
Четыре.
Так, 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 так. Ой. І де ж Дід Мороз, ви бачите? Да? Покажи, де ти бачиш?
Цок-цок, цок-цок, я стрибаю скок, скок, скок. І зима зі мною грає, і підспівує сніжок.
Ви бачили таке, дітки? Хто це?
Я весела, як конячка, поспішаю я до вас.
Лошадка.
Чарівна й незвичайна, я конячка вищий клас. Довго-довго я блукала, поки діточок знайшла. Я нарешті поруч з вами сміх і радість принесла. Цок-цок, цок-цок, я стрибаю скок, скок, скок. І зима зі мною грає, і підспівує сніжок.
Гарна конячка, правда, дітки? Така новорічна.
Скочу я куди захочу, переді мною цілий світ. Посміхається снігурка, і нехай зрадіє дід. Стукаю копицями я об ваш поріг. Відкривайте швидше двері, зустрічайте новий рік. Він зі мною поруч з вами, цей щасливий новий рік.
Доброго дня, конячко.
Добрий день, Снігуренька. Яка ти красива, гарненька. Я теж красива, правда, друзі?
Так.
Красива я.
Да, в тебе така гривка, такий хвостик.
Добрий день, добрий день, мої малята. Добрий день.
Добрий день.
А голосніше.
Добрий день.
Мої хороші. Добрий день, дорослі. О, молодці, молодці. Отож, Розказуйте мені, де ваш дідусь Мороз?
Дідусь Мороз вже зовсім поруч, так, дітки? Він вже десь йшов, йшов, він вже ліс пройшов, поле пройшов, і десь він вже поруч.
Так, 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 заспокойся, Снігуронька, заспокойся. Як це? Дідуся Мороза немає на святі? Значить, ви не готові до свята.
Конячка, я спокійна.
Все, все, все. Я побіжу, пострибаю по вулиці.
О, ти куди, конячка?
Цоп-цоп, цоп-цоп.
Постій, постій, по... зачекай, дітки.
Ну, що таке?
Давайте, давайте ти нам допоможи. І батьки, і всі дітки покличемо його, добре?
Покличемо дідуся Мороза. А як його треба кликати, як гукати? Ну, скажіть.
Голосно.
Голосно?
Голосно?
А як Дід Мороз? О, давайте голосно скажемо. Дід Мороз! Голосніше! Дід Мороз! Дід Мороз!
Всі.
Дід Мороз! Де ж наш дідусь Мороз? Ану, ану.
Ви бачите його, дітки?
Немає дідуся, ось там. Я ж казала.
Немає. Ні, він прийде, він вже поруч, я знаю.
За ялинками немає. Тут немає. За зайчиками немає.
Може, під ялинкою заховався.
Може, за шапками заховався.
Скільки вас багато!
І снігами, і полями, і лісами. Дід Мороз іде до вас, але не сам він. Там за ним біжить лисичка, поруч з ним біжить вовчок, і кладуть всі подарунки у мішок. Дід зі святом привітав усіх звірят, а тепер він поспішає до малят. І санчата полетіли, і посипався сніжок. Дід прийшов, і дід побачив діточок.
Які всі красиві, які нарядні, чекали на діда. І я дуже-дуже за вами скучив. Ви такі всі гарні, вас так багато. Тож слухайте, слухайте мої привітання. Добре? Слухайте? Слухайте.
Що ж тепер я привітаю вас усіх, хай лунає навкруги дитячий сміх. Всім вам щастя і здоров'я, і веселих гарних свят. З Новим роком всіх дорослих і малят!
Добрий день, діточки! Добрий день, кажу ж гучніше, добрий день! Добрий день, дорослі!
Добрий день, Снігуронька, радий бачити тебе.
Добрий день, дідусю.
І-го-го.
О, а це хто така?
І-го-го.
Ігогошка чи що? Хто це?
Дітки, скажіть, хто це я? Хто?
Дідусю, це тобі подарунок від нас з дітьми на Новий рік.
Саша. Яка красуня.
Сюрприз.
Звичайно, красуня. Поглянь, який у мене хвостик, бачиш? Ось така я красуня.
Ого.
І не треба мене представляти. Адже по східному календарю рік оголошено роком блакитної конячки. Так, друзі?
Ми, ми це, звичайно, знаємо, і ми дуже раді, що ти завітала до нас на свято, правда, діти?
Так. Так. Так, я хочу, я хочу е, бути королевою на цьому святі, а ви, дідусю, і ти, Снігуронька, будете мені допомагати, правильно?
Ага. Ну, добре.
Ну, е, слухай, а ти знаєш, як треба святкувати це свято?
Ой, я не знаю. А, ну, підказуйте мені, що потрібно робити.
Дітки, скажіть, що треба робити на святі? Танцювати треба?
Треба танцювати?
Так. А пісеньки співати треба? А віршики розповідати?
Так, так, так.
Ой, які молодці, все знають.
Я вмію і співати, і танцювати, і віршики вмію розказувати. Слухайте уважно.
А ну, давайте послухаємо.
Я конячка, я спритна. Хоп, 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 камдамстай. Я танцюю, я співаю. Хоп, хоп, хоп. Зараз, зараз.
Ой, гарна, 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 гарна.
Хеппінейшн.
Стій, стій.
Хоп, хоп, камдамстай.
Давайте поаплодуємо конячці, вона така у нас
Ой,
Правильно?
сьогодні артистка справжня.
така гарна пісенька, але ж, але ж ця пісенька зовсім не новорічна. Треба співати про Діда Мороза, правильно, дітки?
Так?
Про кого ще? Про Снігуроньку треба співати, про ялинку, правильно?
Про кого? Про снігу? Дідусю Мороза, нічого ти не розумієш в сучасній музиці. Ось так.
О,
Слухай, віддавай нам, будь ласка, наш подарунок, тому що там ще є одне бажання і треба скоріше його дарувати Діду Морозу, так, дітки?
Одне побажання. Ні-ні-ні, я не віддам. Я не віддам ніякої хлопавки.
о, яка ти
Так.
Яка ти невихована.
невихована.
Я не вихована.
Ага.
Ну, послухай, дідусю Морозе, якщо тут є одне побажання, зараз ми для дорослих придумаємо. Так, тут є одне побажання. Скажіть, матусі, хто хоче норкову шубочку?
Ха.
Ти дивишся, яка спритна.
Лексус Б М В, будь ласка, замовляйте.
Яка бешкетниця.
Ніхто, всі з машинами? Ну, гаразд, гаразд, гаразд.
А якого года Lexus?
Добре, добре. Так, я вам віддам хлопавку, якщо я з дітками буду гратися і хороводи водити. Підійде вам таке?
Згодні, дітки?
Ну ти дивись, яка, ну добре.
Хочете хороводи пограти, по хороводи поводити?
Гаразд? Дуже добре, все.
Хочете?
Піднімайтеся на свої ніжки, візьмемося за ручки.
Давайте, давайте.
Ніжками затопотіли, ось так, ось так, сніг з долоней обтрусили, ось так, ось так, а тепер у боки взялись, ось так, ось так, мов сніжинки покружлялись, ось так, ось так, а тепер пішли по колу, ось так, ось так, похилилися додолу, ось так, Ось так, хлопцям весело й дівчатам ось так, ось так.
Ручки в боки. Сніжинки кружляють, покажіть, як сніжинки кружляють. По колу пішли, за ручки і по колу пішли, по колу, діточки. Похилилися, як Молодці. Пострибали ось так.
Весь танок почнем спочатку. Ось так, ось так.
Молодці які.
Ніжками затупотіли, ось так, ось так.
Ніжками.
Сніг з долоней обтрусили, ось так, ось так.
Молодці.
А тепер у боки взялись, ось так, ось так. Мов сніжинки покружлялись, ось так, ось так.
Так, жіночки покружляли, жіночки кружляють.
А тепер пішли по колу, ось так, ось так.
А тепер по колу пішли. По колу, по колу, по колу.
Нахилилися додолу, ось так, ось так.
Нахилилися такі, як старенькі, як дідусь.
Танцювати перестали, ось так, ось так. Всі в долоні поплескали, ось так, ось так.
Ой, які ж ти молодці, як мені сподобалося, всі повторювали. Молодці, дітки, молодці.
Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, ви знаєте казочку «Рукавичка», знаєте?
Ага.
Хто там є? Мишка, норушка, так? Жабка, скрип.